Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і перші легенькі сніжинки, і сяюча диво ялинка. Від мами літери й слово, і розроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Спасибі, матінко, тобі, що я живу на білім світі. І цей травневий ясний день я подарую тобі квіти. Моя рідненька, дорога, мов пташка, серденько собі любов твоя, мов жар палка, я сну не перепон не знаю.
Дорогенька рідна мамо, я люблю тебе так само. Довго я росту нашу за любов твою віддячу. Буду літери вивчати, щоб тобі казки читати.
Моя матусю, дякую тобі за те, що маю і що буду мати. І життя дароване мені, тобі клонюся низько, люба моя мати.
Підняли нас колиски, ніжні руки мами, берегли від горя, лиха днями і ночами.
Ти ось мій тата і література, багата та дорога сила.
Понад всіх усіх бити. Матю кохаю, бити, тата, матусі вітаю.
Каже, що на світі сонце найясніше, та сміхнеться мама, та стає світліше.
Сонце не дітки, особливо всі діти. Я не серце і бонуся. Все сонце, моя душа.
Любов над нами сонце світить, ми гріємось її теплі, вклонімось вдячно мамам, дітям, низесенько до землі. Працьовиті і втомлені, ласкою зігріті, мамини руки до мене на світі світі. Кохана матуся, ти ненечко мила, спасибі тобі, що мене ти звесе. Спасибі за працю, руки робочі, за радісні дні і доспані ночі. Я зичу тобі ще чимало прожити, щоб всіх на столі могла запросити.
Спасибі, матусю, за щире тепло, за ласку, турботу, надію і добро. Здоров'я міцного бажаю я щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Бажаю вам 100 років жити, без горя, без сліз, без журби. Хай буде щастя і здоров'я на много літа на завжди.
Ти біля мене, мамо моя, ти біля мене, радість моя, без тебе не можу ні дня, бо ти найрідніша моя, бо ти мене любиш, ти мене любиш, мамочко рідна моя, без тебе не можу ні дня, бо ти найрідніша моя, бо ти мене любиш, ти мене любиш, мамочко рідна моя. Ти біля мене, добре мені, ти біля мене, радість Без тебе не можу ні дня, бо ти найрідніша моя, бо ти мене любиш, ти мене любиш, мамочко рідна моя. Без тебе не можу ні дня, бо ти найрідніша моя, бо ти мене любиш, ти мене любиш, мамочко рідна моя. Без тебе не можу ні дня, бо ти найрідніша моя, бо ти мене любиш, ти мене любиш, мамочко рідна моя. Без тебе не можу ні дня, бо ти найрідніша моя, бо ти мене любиш, ти мене любиш, мамочко рідна моя.
Хліб смесь зерненько, де сніданок смачненький. Мене бабуся доглядає і в садочок проважає.
Любі дорогі бабусі, ми ваші внучата. Звертаємось до вас, щоб щастя побажати.
Люба бабусенько, сонечко ясне, хай твоя доля буде прекрасна. Хай дні політають, біжать, хай літа, а ти будь, бабусю, завжди молода.
Дорогі бабусі, мама, я думаю, що ви поруч з нами. Дякую за добро і ласку, за вітер тепло і чарівну казку.
Бажаємо усім щиро тепла, здоров'я, щастя, миру і світлих радості щодень і щирі нових пісень.
Про бабусю заспіваєм пісню веселеньку, і зі святом привітаєм рідну дорогеньку. Ми у бабусю любим поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм. Ми у бабусю любим поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм.
Знову свято мам прийшло, я шукаю подарунки, квіти і пісні було, 100 разів були малюнки. Я тобі дарую сонце, я тобі дарую небо, просто ти про те не знала, що вони лише для тебе. День оцей даю тобі я найкращу обіцянку, слухатись тебе завжди, застеляти ліжко зранку. Я тобі дарую сонце, я тобі дарую небо, просто ти про те не знала, що вони лише для тебе. Все у хаті приберу, іграшки складу швиденько. Мамо, я тебе люблю, тихо так скажу, рідненька. Я тобі дарую сонце, я тобі дарую небо, просто ти про те не знала, що вони лише для тебе.